У мальовничому куточку Придніпровського краю, серед чудової природи між ставками, потопаючи в зелені, розкинулася Онуфріївська громада. Уже важко й підрахувати, скільком поколінням людей за багато років існування стала вона найдорожчим та найулюбленішим місцем на землі. Багато чого з плином часу змінюється у світі. Минають роки та століття, але для кожного з нас рідна земля і досі залишається колискою життя, невичерпним джерелом сили та мудрості. Наш Онуфріївський край – золота перлина, край звитяги і добра в центрі України, де колосяться поля у степах розлогих, Сухомлинського земля всім нам дана Богом. Легендарний кінзавод, наш літопис слави, скільки знатних нагород він приніс державі. Дендропарк – то є окраса, історичний ексклюзив. Цю скарбницю свого часу граф Толстой для нас створив. А мистецтво та культура не можуть стояти осторонь подій в Україні. Отож наш музичний фронт теж працює та наближає перемогу. Українці завжди співали і продовжують співати для підтримки бойового духу наших захисників. На території Онуфріївської громади проведено сім благодійних програм «Крокуємо до перемоги разом», де зібрано сто п'ятдесят три тисячі триста двадцять чотири гривні, які передали на потреби Збройних сил України.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани Розірвемо.